Показові виступи шкіл козацьких бойових мистецтв Рівненщини, жваві ігри просто неба, театралізоване військово-історичне дійство та гучний концерт. Ось так із козацьким запалом та патріотизмом проходив у Рівному вже другий за рахунком фестиваль козацької культури «Покровський вітер», приурочений до сімдесятиріччя створення УПА. Свято для рівнян було влаштоване за підтримки єдиного кандидата в народні депутати України від Об'єднаних сил опозиції в нашому місті Олега Осуховського.
Такі фестивалі має, мала би проводити держава, але, на жаль, держава і влада сьогодні не є українською, і вони не проводять. І ми повинні робити все для того, щоб піднімати дух козацький, дух національний, щоб українці знали, що вони єдині, а разом ми обов'язково переможемо.
У день фестивалю можна було від душі розважитись та повеселитись. Адреналіну додавали козацькі ігри біля сцени, участь в яких могли взяти усі бажаючі. Найбурхливішу реакцію в публіки викликала забава для дужих юнаків «Лава на лаву». Довели, що Україну є кому обороняти, і представники шкіл козацьких бойових мистецтв. Після жвавих ігор та забав гості фестивалю могли втамувати голод польовою козацькою кухнею. Ясна річ, коронною стравою став куліш. Про його секретні інгредієнти, що створюють неповторний смак, козаки, як завжди, повністю не розповідають.
Куліш вариться, спочатку ми робимо зажарку. Зажарка робиться, сало жариться, потім м'ясо обжарюється, потім додаються морква, цибуля. І коли воно вже все стушилося, тоді додається вода, тоді кидається пшоно, і потім деякі секретні добавки додаються в самому кінці, про яких ми сказати не можемо, але які роблять колір, густину і смак.
Поїли куліша і гайда на театралізоване військово-історичне дійство. Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» продемонстрували бій відділів УПА проти нацистських підрозділів та загонів ен ка ве де. Запеклі сутички, постріли, підпал. Гості фестивалю залишились під враженням. Переконаний в тому, що потрібно пам'ятати історію та відроджувати славні українські традиції, і співорганізатор дійства – єдиний кандидат в народні депутати України від Об'єднаних сил опозиції в Рівному Олег Осуховський. Відкинути українофобську політику теперішнього уряду і прийняти своє національне рідне – те, до чого потрібно прагнути народу сьогодні.
Прийшовши до Верховної Ради, опозиція зараз повинна відсунути цей уряд у відставку і дійсно робити все для того, щоб українська нація, українська молодь розвивалася на наших, на нашій історії, на ще з князівських часів, потім з козацьких часів, потім з національно-визвольних змагань. І я думаю, що так і буде.